Дорогі молодята, сьогодні ви життя з'єднали, з'єднали долі і серця, і на рушник весільний стали, щоб разом йти у майбуття. Тож хай вас Бог благословляє та щирі батьківські слова, хай лихо хату оминає, і доля буде золота. Шановне товариство, під ваші гучні, гучні оплески ми запрошуємо нашу молоду пару до їхнього першого весільного танцю.
Небо на двох, сонце одне, скажи мені, що любиш мене. Я буду вітром, а ти будеш морем, і ми з тобою завжди будемо двоє. Завжди будемо двоє.
Мені потрібне твоє плече, скажи мені, що любиш мене, і навіть якщо весь світ проти тебе, я буду з тобою, бо ти моє небо.
Скажи мені, що любиш мене, скажи, що ця любов не мене, скажи мені, що любиш мене, скажи, що любиш понад усе, скажи мені, що любиш мене, скажи, що ця любов не мене, скажи мені, що любиш мене, скажи, що любиш понад усе. День і ніч, тепер нас двоє, мов нероздільні ми з тобою,
як від землі і до зірок,
зроби мені назустріч крок. Скажи мені, що любиш мене, скажи, що ця любов не мене, скажи мені, що любиш мене, скажи, що любиш понад усе, скажи мені, що любиш мене, скажи, що ця любов не мене, скажи мені, що любиш мене, скажи, що любиш понад усе. Скажи мені, що любиш мене, скажи, що ця любов не мене, скажи мені, що любиш мене, скажи, що любиш понад усе, скажи мені, що любиш.
Любиш мене, скажи, що ця любов не мене, скажи мені, що любиш мене, скажи, що любиш понад усе.
Гірко, гірко нашим молодятам і, звичайно, гучні, гучні оплески.
Небо на двох, сонце одне, скажи мені, що любиш мене.
Як же приємно і радісно бачити на весільному торжестві, як два закоханих серця за велінням дива любові з'єднуються в одне. І пара, чоловік і дружина, складають у дві ідеальні половинки одного цілого. Нехай цей день стане щасливим початком вашого нового, особливого, чудового сімейного життя. Шановне товариство, весілля – це щастя і радість молодих, також приємна і тепла пам'ятка на все життя. Зараз настає дуже важливий момент нашого свята. Наші молодята вперше здійснять спільну сумісну справу. І як гостинні господарі торжества вони розріжуть весільний торт. Отож, під ваші гучні-гучні аплодисменти. Не перестаємо аплодувати. Я надіюсь, що молодята обов'язково поділяться цим смачним смаколиком разом із вами. Оплески, оплески. Смачно? Дуже, каже молодий. Шановне товариство, аплодуйте! І будете мати сьогодні унікальну можливість скуштувати цього смачного тортика. Гірко! Молодці!